Всім привіт, мене звати Роман, я викладач філософії йоги і вітаю всіх на каналі Містична історія.
Містична історія.
Зі мною трапилось кілька таких цікавих містичних історій, але я розповім вам одну. Ця історія пов'язана з тим, що я якимсь чином мені вдалося побачити НЛО, неопізнаний літаючий об'єкт. Мені було 15 років, я колись жив на 10-му поверсі такого високого будинку, і вікна моєї квартири виходили на схід і на захід. Всі сходи сонця, всі заходи сонця були мої. Все небо, зірки, просто чудово. Я всі сходи місяця, я часто милувався, виходив на балкон зірками або заходом сонця. І якось одного вечора я побачив сходи в місяць, великий, гарний такий жовтий, потім білий місяць. І коли він був над горизонтом, я побачив, що рядом, поруч, якась вогняна куля, якась така, не знаю, не то сонце, не то місяць, не то що то було, я не знаю. Якась просто така дуже яскрава куля. Я не зрозумів, що це було, покликав батьків, кажу, бачите, ось НЛО чи що, що це таке? Вони подивились, кажуть, не знаємо, якась куля там, пішли вечеряти, неважно. <laughs> І що мені було так цікаво, що для мене це було так, вау, що це таке? А для них було так, та щось там, невідомо, яка різниця. Да. Це був мій такий перший контакт з НЛО. Другий, коли мені було вже десь 21-22 роки, я працював в аеропорту і ми використовували такі радари. І одного разу на радарі я бачив, багато з нас бачило таку мітку, як літак, але там літака не було. І на багатьох радарах в аеропорту було видно, ця мітка, вона так летіла спочатку на нас, а потім від нас. Оскільки це було у Львові, це було близько до границі, то всі всполошилися, що це таке летить. І мене попросили вийти на балкон, тому що я був близько біля балкону, подивитись наживо, що це було. Це було вночі, десь годинка 12, перша ночі. Я підняв голову, коли вже цей об'єкт мав би бути над нами, але я нічого не бачив. Тобто очі нічого не бачили і нічого не чули, ніякого звуку, нічого не було, але на радарах чітко було видно, що щось летить. Це було друге таке, якби, такий мій контакт з НЛО, чи як то можна сказати, що невідомо, що це таке було. Ну, мої друзі говорили, та хто його знає, що там, можливо, якісь завади в обладнанні, можливо, щось там обладнання не так працює, якісь там невідомо що. От. Але не може багато тих радарів, екранів працювати просто одночасно, бо їх одну і ту ж картинку бачили на кількох таких радарах. І третя, і остання така моя зустріч з НЛО була, коли Я працював в Києві в аеропорту, це вже було десь 2011 рік, 12, щось таке. Один літак заходив на посадку в Києві, і пілоти почали говорити в ефір, що нас щось супроводжує ззаду, якийсь неопізнаний літаючий об'єкт. І це, ну, ми всі чули, тобто мої колеги теж, і ми такі були всі просто вражені, що, як не може бути, що там, тому що наша задача була як працівників аеропорту – це забезпечити безпеку літака. Літаки в радіусі 10 кілометрів нікого не має бути. І коли він сказав, що пілот сказав в ефір, що нас щось супроводжує, ми були вражені. Як, що, десь щось ми прогавили, чи щось ми щось не то зробили, всі прилипли до екранів, намагаючись зрозуміти, але ми нічого не бачили. І потім пілот, коли він вже приземлився, він конкретно мене розпитував, питав, чи я щось не бачив. Я сказав, що ні, ні я, ні мої колеги на радарах нічого не бачили. Пілот каже, що я бачив на своїх радарах, що якийсь об'єкт десь приблизно 500 метрів за нами спочатку летів на нашій висоті, потім трошки вище, потім трошки нижче. Він розповідав, що ми, каже, дивилися в вікно, хотіли його побачити очима, але очима ми його не бачили. Просто на радарах чітко було видно, що щось нас супроводжувало. Ну і це була така дуже незвична ситуація, тому що серйозні люди, якби там пілоти і так далі, і що вони таке говорили в ефір і розпитували. Тобто це дійсно щось мало бути, щось, що на них справило таке серйозне враження. Тому я недавно розповідав про інтерв'ю з Оксаною на каналі «Мій Світ» про реінкарнацію, про життя на інших планетах. І для мене це таке підтвердження того, що щось десь є, якесь життя на інших планетах є, і наші очі, вони не здатні бачити все. Вони мають свої обмеження, вони бачать в якомусь діапазоні, так само, як і наші вуха, наприклад, вони не чують ультразвук, який чують собаки там і так далі. Так само щось існує в цьому всесвіті, що, можливо, ми не сприймаємо, але воно точно є. І я знаю, що якби люди живуть, люди йдуть далі, ніхто не припиняє своє існування, так як була тема реінкарнація, наступні життя, і як древні писання з філософії йога говорить, що є життя на інших планетах, і людина, як жива істота, духовна іскорка, вона може переселитись на іншу планету, на інші, в якісь інші умови, в інші тіла.
І вчені, вони так не говорять, незважаючи на те, що є багато таких підтверджень документальних НЛО, але вони не хочуть визнавати. Вони кажуть, ну як, яке життя на інших планетах? Наприклад, там на Венері чи на Марсі, там в них вночі мінус 100 градусів, вдень плюс 100 градусів чи плюс 200, хто там може жити? Але в той же час, якщо ми подивимося, то на нашій планеті є живі істоти, які живуть в таких умовах, де, здавалося б, життя не могло б існувати. Наприклад, в Антарктиді на глибині, там, не знаю, 50 метрів, в вічній мерзлоті вони знаходять якісь бактерії. Якісь живі істоти мінус 50 розмножуються, харчуються, живуть, дітки народжуються, сім'ї. Так само, наприклад, вогонь, він не дезінфікує повністю. Чому, наприклад, лікарі, вони використовують спеціальні дезінфікатори в хірургії і так далі. Колись використовували вогонь, десь там скальпель, не знаю, вогнем дезінфікували. Але потім вчені відкрили, що є певні види бактерій, яких вогонь не знищує. Наприклад, є якась бактерія, яка сидить на скальпелі, вогонь, там, не знаю, вогонь має плюс 1000 градусів. Нормально, нічого страшного, так тепленько нарешті зігрілась. Тобто, що якщо є тіла, які витримують якісь екстремальні такі температури, умови, які людський організм не здатний витримати, то це не значить, що там нема життя. Наприклад, глибоководні рибки, які живуть на глибині, там, не знаю, кілька кілометрів, 3, 4, 5. Зараз говорять, що є життя в Маріанській впадині на глибині 11 кілометрів, де ніяка людина і близько там не може жити. А вони собі плавають там, не знаю, щось там собі. Дітки їхні за ними плавають там і повністю нормально. Тому для мене такі мої особисті такі контакти якби з НЛО, вони ще раз просто підтверджують, що все нормально, все добре, є життя на інших планетах і все в порядку.
Це заспокоює. Все нормально, все добре. У всьому видимому всесвіті орієнтовно 2 трильйони галактик, а зірок у всесвіті всього 200 секстильйонів. А тепер уявіть собі, скільки там є планет. Уявляєте собі? Зможете уявити? І це дуже складне завдання. Звичайно, завдання після нашого ефіру на подумати, але дехто реально вперто продовжує думати, що в цьому всьому великому розмаїтті небесних тіл існують лише люди на планеті Земля. Але останнім часом дуже багато доказів, дуже багато людей, які з'являються, розказують свої історії, контактерів. В мене в ефірі було кілька інтерв'ю з такими людьми. І, зрештою, вже в Америці на офіційних рівнях почали заявляти так, що НЛО існує, почали викривати ці дані, які вони до сих пір приховували. Я колись дивилася якийсь документальний фільм, в якому була мова про те, що цю інформацію ховають навіть від президентів країн. Тобто там іде ціла боротьба за інформацію. А чому так?
Можливо, не хочуть, щоб люди якби так вийшли з-під контролю, чи щось вони хочуть так, можливо, не знаю, можливо, хочуть зберігати спокій, зберігати порядок, зберігати контроль над людьми, і тому якісь такі надзвичайні речі не афішують. От. Але в древніх писаннях з філософії йоги говориться, що всі планети в нашому всесвіті, вони заселені. І безлюдна планета – це так, як безлюдний острів в океані. Дуже рідко можна зустріти якийсь безлюдний острів в океані. І так само в цьому всесвіті дуже рідко можна зустріти якусь незаселену планету. Всі заселені.
На ведучій каналу ви завжди можете бачити прикраси, виготовлені людьми і для людей. Хоча, якщо в інопланетян теж є шия, то можуть собі замовити одну з підвісок зі змінними кристалами. Ви вже знаєте, що ланка на крамницю є в описі до кожного відео, але для прибульців ми озвучимо цю інформацію їхньою мовою.
Помріємо, пофантазуємо. От, наприклад, з'явилися би інопланетяни на своєму кораблі, прилетіли би до вас, зупинилися би на вашому подвір'ї і сказали: Романе, запрошуємо вас, приходьте до нас на екскурсію, полетимо на наші планети. Ви б погодилися?
Я б сказав, а чи я зможу повернутися? <laughs> Якщо вони повернуть мене, то ради цікавості може і так.
Добре, ви зможете повернутися, але через 10 років.
Ні. <laughs> Через 10 років ні. В мене є тут термінові справи, які мені треба вирішити ще в цьому житті, на цій планеті, в цьому людському тілі. І моїм головним завданням це досягти духовної реалізації, досягти духовної досконалості, самореалізації. І тому, якщо така подорож на іншу планету, вона мені якимсь чином може допомогти в цьому, прекрасно. Якщо вона просто заради цікавості, ну можна, але так, щоб я по можливості не відволікався від мого головного завдання в житті.
А можете нам розказати, як ви досягаєте духовної досконалості? Можливо, є якісь поради, нас зараз дивляться люди, які мріють про духовний розвиток, але дехто, знаєте, такі новенькі думають, а що це таке духовний розвиток? А як до тої досконалості дійти? А що зробити? З чого почати? Чим закінчити?
Древні писання з філософії йоги говорять, що основним методом досягнення духовної досконалості, духовного очищення і як ми можемо відкрити свою справжню прекрасну духовну природу, це слухання і повторення таких древніх мантр, древніх звуків, які допомагають нам очиститись від таких зовнішніх матеріальних забруднень, які покривають всіх живих істот в більшій чи меншій мірі, незалежно від того, які вони. Да? Тобто процес мантри медитації. Я вас запрошую відвідати такі відеокурси Мантра Хаус, є такий І фізичний у Львові, і онлайн. Є, наприклад, зараз я чув, відбувається такий марафон відновлення, духовного відновлення, де там представляють такі прості древні практики релаксації, відпочинку, відновлення і духовного очищення. Тому детальніше про мантри медитації можете дізнатись там, на сторінці Мантра Хаус. Часом люди думають, якби тільки нам вдалося досягти економічного успіху, якби тільки нам вдалося покращити наші матеріальні умови, всі б ми відразу, наша країна, всі люди відразу б стали щасливими. На жаль, це така велика помилка, це така ілюзія, тому що є країни, які вже досягли такого матеріального розвитку, який нам і не снився. Але там все рівно є дуже багато психологів, дуже багато психіатрів. Уряд тих країн впроваджує такі на урядовому рівні різні програми ментального здоров'я. Тобто є велика проблема. Люди не є автоматично всі щасливі тільки із-за якихось матеріальних обставин. Нема нічого поганого в економічному розвитку, прекрасно, можна старатись покращити своє матеріальне становище, і треба робити якимсь чином, піклуватись про це тіло, піклуватись про природу. Але паралельно з тим, крім цього, плюс треба також старатись розвиватись духовно. Тому що духовний розвиток, духовне очищення, воно є тим засобом, який зробить нас щасливими. Як кажуть, для того, щоб був мир в суспільстві, спочатку мир повинен бути всередині кожного з нас. Коли кожна людина всередині буде мирна, щаслива, спокійна, добра, радісна, тоді буде і мир в суспільстві. Неможливо, щоб був мир і спокій, і щастя в суспільстві серед людей, які нещасні, які роздратовані, які сповнені різних стресів і так далі. Неможливо. Тому все починається з кожного з нас індивідуально.
Це було щиро, це було цікаво. Сподіваюся, не тільки мені сподобалося, а ще й моїм глядачам. Поділіться своїми враженнями, а також своїми власними історіями. Чи мали ви контакти з інопланетянами, чи зустрічали їх, чи бачили їх? Зрештою, все, що у вас цікавого в житті відбувалося, пишіть, і декого ми можемо запросити до нас в ефір на канал «Містична історія». Розкажете, поділитесь з усім світом.
Дякую вам за увагу. Дуже дякую, Оксана, що ви запросили мене на канал «Містичні історії». З радістю поділився з вами своїми особистими враженнями і бажаю вам всього найкращого і, можливо, до наступних зустрічей. Дякую, всього найкращого. Намасте.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.